夢から覚めます。
Вітаю на каналі Клан Камісато, і сьогодні ми розглянемо досягнення Легендарное сокровище. В описі до даного досягнення написано: "Отримайте артефакт 5 зірок". Дане досягнення можна виконати після 40-го ранга пригод, тому що після 40-го ранга пригод з невеликим шансом з босів або з підземель, де артефакти, ми можемо отримати артефакт 5 зірок. Але, звичайно, не спішіть виконувати дане досягнення, тому що після 45-го ранга пригод відкриються в підземеллях артефактів нові кімнати, де з 100% шансом ви отримаєте один артефакт з підземелля 5 зірок.